Саме час об'єднатися задля розвитку спорту. VBET – преміум партнер жіночої та чоловічої збірних України з футзалу. Разом сильніші.
В чому секрет вибору місця проведення суперкубку саме в Бучі?
Ну, це знову ж таки ми показуємо незламність міста. Місто пережили такі жахливі часи. І, в принципі, ще раз доказує, що не зламати ворогам ні культуру, ні спорт. Місто буде жити, і Україна буде жити. І цю незламність ми показуємо через цю подію спортивну.
Саме час об'єднатися задля розвитку спорту. VBET – преміум партнер жіночої та чоловічої збірних України з футзалу. Разом сильніші.